Усім привіт! Давайте розберемося, на які ж умови при орендованому житлі в Словенії ви можете розраховувати. В більшості квартир це просто білі пофарбовані стіни, які ви згідно договору з власником, який складаєте, зобов'язані будете перед виселенням перефарбувати. Майже у всіх квартирах душова кабіна. І якщо вам принципово саме ванна, то потрібно буде дуже постаратися, щоб її знайти. В словенських квартирах майже у всіх індукційні плити. Тому врахуйте цей момент, коли будете переїжджати і, наприклад, вести свій посуд, який підходив саме до газових плит. Можливо, вам він тут не знадобиться. В Словенії дуже рідко можна зустріти роздільні кімнати і окрему кухню. В основному це кухня-студія і кімната. А ще українцям будуть дивні такі моменти, що нульовий поверх в Словенії – це перший, перший поверх – це другий по-нашому і так далі. І що в одному будинку можуть бути різні адреси, в залежності, в якому під'їзді ви проживаєте. І що номери квартир не пишуться, а пишуться саме прізвища. І нагадаю, що коли ви заселяєтесь в орендоване приміщення, з вами власник складає договір, в якому прописує, що ви надаєте залогову суму. Залогова сума – це не плутайте, це не за останній місяць, це в разі, якщо ви щось пошкодите, то при виселенні вам цю суму не повернуть. Тому рекомендую фотографувати, знімати на відео усі нюанси, усі якісь навіть дрібні пошкодження. Це буде ваш доказ для того, щоб вам уже точно повернули залогову суму. Пишіть в коментарях, що вам ще цікаво дізнатися про Словенію, переїзд, оформлення документів. Всі знають, хто до мене звертався, що я безкоштовно допомагаю українцям, консультую з тих питань, в яких я компетентна. Тому підписуйтесь і дякую за те, що ви мене дивитесь.